Буття, другий розділ, вірш шістнадцятий, сімнадцятий. Ми знов повернемося до того дерева, про яке ви часто чуєте на зібранні. Ми знов повернемося до тої події, де сталася велика трагедія людства, гріхопадіння. І потрібно чути про ці речі, вони є правдиві, і потрібно чути, що говорив Бог на самому початку. Бог говорить через Слово. Ми маємо записане Боже Слово, яке зараз прочитаємо. Вірш шістнадцятий і сімнадцятий. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». Читаючи знову і знову ці речі, які е, сам Бог сказав своєму творінню, е, Бог сказав людині е, не їсти з одного дерева, коли Бог дав все людині в тому саду. Він дав багато їжі в тому саду, їм було достатньо. Але коли ми читаємо про то одне дерево, тут є наказ. Ми хочемо звернути увагу на вірш шістнадцятий «І наказав Господь Бог Адамові». Не просто просив, не просто радився з ним. Бог є дуже серйозний і дуже чіткий в тому, коли він наказує, так і стається. Тут дуже чітко сказано «і наказав Господь Бог Адамові». Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Бог запевнив Адама, що саме в той день, в той момент, в той момент, коли вони порушать наказ, Бог не жартував з цим, Бог не жартівник, Бог дуже чітко доносить людині, дуже чітко, щоб людина прийняла і порозуміла. Це було для їхньої безпеки дуже чітко, щоб вони не померли, щоб смерть не увійшла, щоб гріх не увійшов, тому Бог мав наказати. Це є наказ. Це є не порада, це не спілкування діалогу, що ти думаєш про то. Вічний Бог, який створив людину, він наказав в той момент. І саме це слово «наказав», воно просто доносить такого серйозного характеру реальності. Це є наказ. Саме в той день, коли візьмеш, В той день твоєї їди ти помреш. Прийде той день, той момент, якщо ти порушиш наказ, якщо ти не дотримуєшся того, що вічний Бог сказав, Бог запевнив, що помре. Наказ. Інколи, читаючи Боже Слово, слухач може подумати, то не є так серйозно. Ну, ну Бог хоче донести, Бог хоче про то поспілкуватися, але то не є такого рівня серйозності, щоб ставитися до Божого Слова з такого походження, з такої сторони, як Бог поставився там до них. Наказав. То є дуже серйозні речі. Ми хочемо доносити з Божого Слова серйозність того, що говорить Бог. Наказав. Це є його наказ. І написано, що в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Саме в той день, саме в той момент, коли ти порушиш той наказ. Коли ти не послухаєш мене, вічного Бога, смерть увійде в тебе, і вона є реальна, тому я наказую. Як ми сьогодні поставимося до наказу Господа Бога? Це було для їхнього захисту. Це було для їхнього блага. Це було, щоб вони мали стосунки з ним. Це було для того, щоб вони показали, кого вони люблять. Чи вони люблять свого Бога. Бог знав, що він там робить. Бог ніколи помильно не робив речей в Біблії. Бог в своїй повній досконалості знав, що він там робить в саду. Коли давав той наказ, він знав, що все то було для блага. Все то було для того, щоб вони жили з Богом. Але настав той день. Настав той день, від якого постраждав кожен, хто сидить зараз в кріслі. Кожна людина. Написано, немає різниці, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Через той день. Через той день, коли вони взяли з дерева пізнання добра і зла. Вони вибрали порушити Божий наказ. Вони вибрали проігнорувати те, що наказав Бог. І це є дуже страшні і реальні речі. Не проігнор... Не проігноруй сьогодні в цей вечір. Коли ти почуєш, що Бог наказує, не проігноруй Боже Слово.
Що сталося з ними? Прийшов той день, той сумний день, той реальний день, той день смутку, той день темряви всередині життя Адама і Єви. Вони порушили те, що Бог наказав. Вічний і всемогутній наказав, а вони порушили в той день. В їхній день їхньої смерті духовної. Вони були відділені від живого Бога. Бо наказ був серйозний. Гріх увійшов до їхнього серця, бо наказ був серйозний. Вони проігнорували Божий наказ. Ми зараз прочитаємо з Римлян п'ятий розділ, вірш дванадцятий. Послання Павла до Римлян, п'ятий розділ, вірш дванадцятий. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Послухайте ще раз цей вірш. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть. Гріх увійшов, смерть увійшла в людину. Відділення від живого Бога. Духовна смерть увійшла в людині. Апостол Павло пише тим, хто вже прийняли Христа: ви бо були мертві. Ви були мертві духовно в Божих очах. Духовна смерть, вона, вона є реальна. Вона є реальна. Вона зайшла тоді в той день їди їхньої. І вона панує по сьогоднішній день в людях. Так говорить Бог. Ми можемо зараз легковажити цією інформацією. Ми можемо думати, що то є несерйозно. Але ці думки сіє той, хто звів Адаму і Єва, справжній ворог. Він просто хоче сіяти тобі, це не є так серйозно. Ця книга несерйозна, Божий наказ несерйозний. <clears throat> І тут в Римлянах написано, що гріх увійшов, і смерть увійшла. Так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Чому смерть увійшла? Через те, що всі згрішили. Як Адам і Єва згрішили, не було після них жодної людини, яка би народилась на цю землю, не враховуючи Ісуса Христа.
Він є Син Божий, він не грішив. Після Адама і Єви кожен, хто вийшов з утроби матері, не міг не грішити. Гріх є таким серйозним. Порушення наказу був такий серйозний. Жодна людина не може не грішити. Не існує людини на планеті Земля, яка не може не грішити. Бо гріх увійшов. Через те, що всі згрішили, є смерть. Давид написав такі речі в псалмах, що в гріху зачала мене мати. Він доносить, що він вийшов з утроби, він прийшов в цей світ як грішник. Ми приходимо в цей світ на широку дорогу. В нас нема вибору, як прийти в цей світ. Через серйозність порушеного наказу. В нас нема вибору, як прийти в цей світ. Ми не вибираємо, як приходити в цей світ грішниками. Ми ними просто приходимо. Ми приходимо тими, хто відділений від Бога. Бо порушений був наказ, який такий серйозний. Гріх є реальний. І на широкій дорозі, якій є абсолютно кожен, хто прийшов в цей світ, дуже небезпечно залишатися. Бо вона веде до вічної погибелі. Увіходьте вузькими ворітьми, які ведуть до життя. Не ходіть широкою дорогою, яка веде до погибелі. Не тільки духовна смерть, яка панує в людей зараз, сьогодні, не тільки той гріх, який відділяє нас від Бога зараз, можна бути відділеним від Бога навічно. І це реальність. А можна примиритися з Богом. Можна прийняти того єдиного, в кому не було гріха, хто не міг грішити і в кому не знайшли гріха. Сина живого Бога, який заплатив за гріхи на хресті. Тут в дванадцятому вірші чітко написано, що всі згрішили. Кожен є на широкій дорозі. Тобі не потрібно тут залишатися. В Бога є наказ, який може змінити твоє життя прямо зараз. Ми про це зараз прочитаємо. Дії апостолів, сімнадцятий розділ. <clears throat> Дії апостолів, сімнадцятий розділ, вірш тридцятий і тридцять перший.
Незважаючи ж Бог на часи невідомости, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Ми прочитали в Буття другий розділ про наказ і про день. Про наказ і про день. І Бог наказав: не їжте з дерева, плода, з дерева пізнання добра і зла, не їжте плоду того. Бо в день їди своєї Бог запевнив, що помруть. Був наказ і був трагічний день. Ми можемо порушити зараз. В нас немає вибору повернутися в ті часи і порушити знов той наказ. Проігнорувати. Ми не можемо цього зробити. Ми вже народжуємося грішниками і при, приходимо відділені від Бога. Приходимо як ті, які прямують просто до вічної темряви через реальність порушеного наказу. Тут написано, що є наказ і буде день. Але це для нашого блага. Це абсолютно для того, щоб все змінилося. Ми не можемо змінити подію з Адамом і Євою і переписати історію. Ми не можемо. Ми можемо зараз зробити вибір, послухати Божий наказ і не піти на день суду, який буде такий реальний, як той день тієї їди. Написано, незважаючи ж Бог на часи невідомости, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. В кожному місці на планеті Земля, незалежно від часів невідомості, незалежно від обставин країн і в яких ситуаціях ми би не жили, Бог дає наказ людині сьогодні. Він наказує скрізь, щоб всі каялись. Для нашого блага. Він не дає наказ, як той якийсь злий Бог, який в уявах людей сидить там злий десь на тому небі, сидить на тому престолі, дивиться з бровами нахиленими злий на людей. Ні. Цей наказ для того, щоб людина прийняла серйозність. Прийняла серйозність того, хто такий Господь Ісус Христос. Прийняла серйозність того, що таке гріх і що наша душа в небезпеці. Цей наказ для нашого блага.
Він наказує усім людям, тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Від чого покаятись? Від того, що ми вспадкували від Адама і Єви гріх. Апостол Павло проповідував: покайтесь перед Богом і віруйте в Господа Ісуса Христа. Для чого цей наказ? Щоб ми життя вічне мали. Для чого був той наказ? Щоб гріх не увійшов. Для чого є цей наказ проповіді Євангелії? Щоб гріх очистити. Бог прекрасний. Бог прекрасний в своїх планах. Чи чуєте ви його наказ? Покаятись? Перший наказ, щоб гріх не увійшов і не відділив людину від Бога. Наказ був порушений. Цей наказ покаятись і увірувати в Христа, щоб гріх очистити і з'єднати з Богом. Бог добрий. Тут написано, бо Він визначив день. Він визначив день. Така реальність часу, як сталося з Адамом і Єви, момент, коли вони не послухали, це був їхній день. Їхній день відділення від Бога. Хто порушить цей наказ, буде мати свій день відділення від Бога. Бо написано, він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ, через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих, його воскресивши. Бог буде судити через Христа. Знаєте як? По правді. Знаєте як? В свій божественний шлях. Знаєте як? Так, як Він запланував. І Він не зміниться. Перше дерево, яке принесло трагедію, дерево пізнання добра і зла, коли вони звідти взяли, гріх увійшов, є дерево Голгофського хреста. Дерево, де Син Божий помер на Голгофі. Коли ти приходиш до того дерева і віриш в Божого Сина, твій гріх очищується його кров'ю. Ви бачите накази? Ви бачите, що перший наказ, щоб гріх не увійшов, а наказ покаятись і прийти до Христа, до того дерева Голгофського, де кров текла, вірою прийти на то місце і визнати, то було за мене грішника. Це щоб очиститись від гріхів?
Чи готовий ти порушити цей наказ, коли чуєш Євангелію, не прийнявши? Чи ти визнаєш себе грішником і приймеш цей прекрасний наказ святого Бога покаятись? Це є навернення. Навернутись від своїх гріхів, визнавши себе грішником, до Христа навернутися. Повернути з дороги. Йдеш одним напрямком, духовно широкою дорогою, але ти навертаєшся, вірячи в Христа. Це прекрасний наказ. Щоб покаятись, щоб не прийти на той день суду, бо той день визначений, він є реальний. Замість того, щоб ти одного дня став тут, на той день суду, стань на своїх духовних колінах прямо зараз тут, де відбувся вже суд за наші гріхи, покаявшись і повіривши в Христа. І повернемося до Римлян, п'ятий розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. Римлян п'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Одна відповідь для нас. Одна відповідь для нас на спасіння нашої душі, щоб ми перейшли від суду до виправдання. Суд – це коли ти засуджений, ти під вердиктом, і ти нічого вже не можеш зробити. Оправдання – це коли Бог показує тобі вільний, прощений. А то може бути тільки через одного. Господь Ісус Христос, який помер на хресті. Одне дерево, одна смерть, одна кров, одна особа, як ми вже чули. Спасіння – це особа, як ми вже чули. Особа, яку можна прийняти вірою. Бог наказує усім, щоб каялись. Це прекрасний наказ. Знаєте, є різного виду служби. Там є накази від командирів, від начальників. І є накази, які є просто неприємні. Просто неприємні, ти їх не хочеш виконувати. Є накази, які є неправдиві, неправильні.
Наказ покаятись дає найблаженнішу річ, яку можна отримати – життя вічне. Знаючи, що ти не підеш до вічного суду, а маєш вічне життя в небі. Найпрекрасніший наказ від живого Бога для людини сьогодні – покаятись. Один вірш. Друге Коринтян, шостий розділ. Друге Коринтян, розділ шостий. Бо каже, приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Є день, який відбувся. В день їди своєї, напевно, помреш. Він відбувся. Є день, який гряде, і то страшний день. Тобі не потрібно бути в тому дні, в тому часі суду. Послухайте про цей день. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння, прямо зараз, прямо для тебе, від Бога, який любить, від Бога, який милує грішників, від Бога, який готує оселі тим, хто повірить в нього. Чи віриш ти, що Бог тебе так сильно любить, що хоче помістити тебе в небі для вічності з ним? Він тебе так полюбив, що дав сина свого, щоб той висів там на хресті. Бо Бог не хоче судити грішника. Бог хоче виправдати, дати мир з ним, вірою в Ісуса Христа. Приємного часу почув я тебе, Бог чує, і поміг я тобі в день спасіння. Все від Бога. А що від нас? Повірити в Господа Ісуса Христа. Прекрасний наказ. І я особисто вірю, це наказ любові. Це наказ любові для грішника. Покаятись і прийняти Христа. Який твій день сьогодні? Чи буде це день спасіння? Чи ти залишишся без Христа? Не варто. Не варто залишатися тут, знаючи, що це може бути останній день в твоєму житті. Є день, щоб прийти до Христа прямо зараз.